У нас скоро, е, Різдво. Ми розуміємо, що у нас наш традиційний різдвяний стіл, да, він пісний. От якщо його оцінити з точки зору, е, дієтології, да, е, або нутриціології, якогось правильного харчування, чи є в тебе якісь зауваження до наших українських страв?
Е, український різдвяний стіл – це супер. Мені дуже подобається. Дивись, там у нас тільки кутя, єдина солодка страва. Купа клітковини, різноманітні, е, рослинного походження продукти. Е, єдине питання до нашого столу в тому, що там іноді може бути мало білку. Ну, через те, що він пісний.
Мгм.
Якщо ви хочете зберегти свій стіл пісним, ви можете додати, ну, горіхи додати, ви можете додати, це не, не з традиційної української кухні, але м, ви можете додати туди хумус, або якщо хочете, ви можете зробити пасту, е, якусь, е, чи паштет на основі е, гороху або квасолі. Чи, знаєте, є пиріжки з горохом, пиріжки з квасолею, ось такі страви додати, тобто трошечки білку рослинного. Це бобові, горохи, насіння, бобові, горіхи і насіння.
Су-, супер, до речі, поради. Е, окей, а якщо брати, е, потім вже у нас буде Новий рік, і там вже не до традиції, там всі, хто люблять, те рубають собі на стіл. Може, є, є якісь, якісь в тебе поради, е, незважаючи на те, що в кого буде в меню, да, от якісь такі milestones, підказати, що, що, що може зробити цей, цей новорічний стіл більш здоровим?
Зазвичай яка проблема з новорічним столом нашим?
Салатики, майонезики.
Купа майонезних, та, купа майонезних салатів і обробленого м'яса. Нарізки, бутербродики з ковбаскою, ковбаса в олів'є, ще там десь ось це проблема нашого меню на Новий рік. Що б я радила? Я б радила зробити акцент не на м'ясі, ви можете зробити акцент на рибі на Новий рік. Ми не так часто можемо дозволити собі там якусь класну червону рибу. Новий рік – це свято, коли ми дозволяємо трошки більше грошей витратити на своє меню. Будь ласка, хай у вас буде червона риба якась запечена. Це смачно, це просто. Вам не треба витрачати купу часу на приготування, це буде реально кайфово. Туди ж канапки з червоною рибою, канапки з ікрою. Можна зробити паштет з скумбрії. Дуже смачно і дуже незвично, і дуже святково. Додайте там, де ви додаєте масло, ви можете замінити масло на авокадо, тобто замінити рослинні жири частково на тваринні жири. І не забудьте додати овочів на стіл. Ви можете зробити просто овочеву нарізку, ви можете зробити якийсь овочевий салат, не майонезний. Тому що у нас зазвичай які салати там, типу шуба, там, де е, олів'є, тобто багато крахмалистих таких крахмалистих продуктів, жирних, трошки щось змінити.
Олів'єшечка, салатики.
А взагалі, мабуть, найздоровіший формат святкування Нового року – це фуршет і руханка. Це не сісти, може, там за столом, а організувати собі фуршет, якийсь фуршетний варіант.
Ага.
Ті самі салатики порозкладати в е, тарталетки, зробити якісь такі стопочки з гуакамоле і начоси, чи якісь там хлі-, гріночки з хлібчика. І а, ту саму рибку покласти, яку буде зручно взяти на шпажці, з'їсти, і рухатись.
Цікаві дуже поради. До речі, друзі, а, нагадую, будь ласка, ставте вподобайки, надсилайте своїм друзям, тому що можна навіть святкувати, е, здорово. Здорово і здорово.
Ще е, одне слово додати про різдвяний стіл. Лляна олія.
М.
Е, у мене з лляною олією прямо особиста довга історія, я її прям страшенно не любила, і я її полюбила з квашеною капустою. Виявилося дуже смачно. Я завжди люблю казати, що майже, ну, майже не існує продуктів, які ми не любимо. Просто ми не знайшли ту комбінацію чи метод приготування продукту, такий, як нам засмакує. І м- певні регіони України, вони завжди мали лляну олію і використовували її також в цих певних регіонах України. Лляна олія – це прям невід'ємна частина різдвяного столу. Нею поливається квашена капуста, вареники. І лляна олія – це суперкорисна штука, це ну, майже, майже аналог там, риб'ячого жиру чи жирної морської риби. Вона дуже багата омега три жирами, тому я також би радила вам на різдвяний стіл додати замість звичайного до нас соняшникової лляну.
Класна ідея. І національне, і щось таке, е, класно входити в новий рік здоровою. А що по білому хлібу? Багет. От хочеться хоча б на свята вже, знаєш, ох, дозволити собі прям білий хліб, там невисівковий багет якийсь.
Нічого немає поганого в тому, що на свята у нас буде білий хліб, але не можу сказати, що є прям частиною здорового раціону. Якщо ви їсте білий хліб, ви відносите його до тих двадцяти відсотків оброблених продуктів. Якщо ми візьмемо житній хліб, він буде десь посерединці. Він, це не цільний продукт, однозначно, але я не можу його віднести прямо до оброблених, він десь посередині. Білий хліб можна і в звичайному житті, але розуміємо, що він в двадцяти відсотках обробленої їжі, і тому ще якісь продукти з оброблених ми не з'їмо. А на свята нічого страшного не трапиться, якщо ви на Новий рік з'їсте декілька канапок на багеті.
Дозвольте собі вже це все. От, а, добре. От скажи, а, м, взагалі, м, от як пере-, як пережити оці всі свята, чи є смаколики з користю, чи окей, це декілька разів на рік оце нюм-нюм-нюм-нюм-нюм, печенька, конфетки, бо подарували ж цукерку, м? Не сам же купив.
Звісно, солодке – це ок. В раціоні людини будь-яка їжа – це ок. У нас завжди питання до кількості тієї їжі, яку ми їмо.
Мгм.
От, тому немає нічого поганого в солодкому, питання в тому, скільки ми з'їмо цього солодкого.
Так, а скільки можна?
Ми тут можемо підійти з двох боків. Перший – це, якщо ми говоримо за збалансований раціон, ми можемо поділити всі продукти на дві такі великі групи. Це цільні продукти і оброблені продукти.
Мгм.
Що це значить? Цільні продукти – це те, що росте на землі. Це зерно, фрукти, овочі, е, Будь-які там плоди, е, там молоко дає корівка, е, це цільні продукти. Все, що людина обробила, це вже оброблений продукт. Ми взяли цільне зерно, відшліфували його, зробили борошно. Це оброблений продукт. Або взяли борошно, цукор, масло і зробили кекс. Це оброблений продукт.
Мгм.
Е, от, тому цільних продуктів у нас має бути в раціоні вісімдесят відсотків, оброблених двадцять відсотків. І ми можемо подивитись на солодощі з точки зору доданого цукру.
Мгм.
Якщо брати доданий цукор, то так рахується, що до десяти відсотків від е, денного калоражу. Це близько, е, ну, близько двадцяти грамів цукру доданого. Вважається, що нормально споживати.
Щоденно.
Щоденно, щоденно. Чим менше цього цукру буде, тим, ну, якби краще для нашого тіла. Але нічого суперкритичного з нами не трапиться, якщо він буде.
Тобто, якщо от зараз сезон стартує цих всіх свят, коли всі так вагу набирають, там щось це, тобто, якщо ви отримали отаку, отаку, такий бокс цукерок, то з'їжте там одну-дві, правильно?
Ну, так, з'їжте стільки, скільки вам е, комфортно. А якщо ви їсте і не можете зупинитись, є якась проблема з раціоном або з відчуттями власними.
Чи може висипання бути від мандарин? Алергії немає.
Ну, так, можуть бути плямки, такі плямки червоне, почервоніння може бути від мандарин, тому що е, це може бути як продукт гістамінолібератор. Типу, це не алергія. Від однієї мандаринки, якщо немає алергії, то це не від мандаринки. А якщо ви з'їли кіло мандарин, тоді може бути.
Десь.
Це, це про те, що будь-яка їжа, незалежно від того, що ми їмо, вона має бути в міру.
Так. Мгм.
Знаєте, як вважається, типу, авокадо – здорова їжа, а там чіпси – погана їжа. А як ви думаєте, якщо ми будемо зранку до вечора їсти одні авокадо, це буде здоровим раціоном?
Буде кето-дієта.
Ага. Ні, там не буде білку, Юля. Це навіть не здорова кето-дієта, розумієш?
Навіть не здорова кето-дієта. От такое.
Так, тому, тому немає поганої чи хорошої їжі, просто є неправильні кількості. І кілограм мандарин – це неправильна кількість мандарин.